Диявол не боїться тих, хто лише читає Біблію, але тікає від тих, хто живе за нею. Сьогодні у програмі «П'ять хвилин для змін» ми дізнаємося, як вийти переможцем над дияволом. Лише ті, хто пережив війну, можуть зрозуміти її жорстокість і жахіття. Під час Другої світової війни німецька армія застосовувала інноваційну військову тактику, відому як бліцкриг, руйнівну стратегію, засновану на швидкості та несподіванці. тринадцятого січня тисяча дев'ятсот сорок третього року Адольф Гітлер оголосив тотальну війну, готовність піти на будь-які жертви з живими людьми та іншими ресурсами заради повної перемоги. Замінивши чоловіків на фабриках жінками, він зміг додатково мобілізувати ще п'ятсот тисяч чоловік до складу німецької армії. Біблія говорить, що ми також перебуваємо у тотальній війні проти духовних сил зла. У шостому розділі послання до Єфесян написано: «Адже наша боротьба не з тілом і кров'ю, але з началами, з владами, зі світовими правителями темряви цього віку, з піднебесними духами злоби». Цей текст апостола Павла глибоко наголошує на духовній природі нашої боротьби як християн. Ворог, з яким ми стикаємося щодня, не є матеріальним чи видимим, а є духовним і невидимим. Тут згадуються начала, влади, світові правителі темряви та піднебесні духи злоби. Це вказує на потужну організовану структуру зла, яку очолює сам диявол. Диявол сповнений люті, знаючи, що має обмаль часу. Ця війна охоплює всі виміри нашого життя та кожну мить нашого часу. Як перемогти такого підступного та досвідченого ворога? Перший крок до перемоги – це розуміння, що ця битва духовна, а не фізична. Ми не воюємо проти людей чи обставин. Наші труднощі часто є наслідком дій невидимих сил темряви. Диявол використовує спокуси, сумніви, страхи та невпевненість, щоби атакувати розум, серце і душу людини. Елен Вайт в книзі «Патріархи і пророки» на сторінці сто сімдесят п'ятій пише: «Якби наші духовні очі відкрилися, ми побачили б душі, пригнічені та обтяжені горем, як віз снопами. Вони готові померти у своєму розчаруванні. Ми побачили б, як ангели поспішають на допомогу цим спокушуваним людям, проганяють геть оточуючі сили зла та утверджуючи їхні ноги на надійному фундаменті. Війна, що точиться поміж цими двома арміями, така ж реальна, як війна армій цього світу. Від результату цієї духовної боротьби залежить вічна доля людини.
Необхідно зауважити, що перемоги не буде без ретельної підготовки. Саме тому апостол Павло в шостому розділі послання до Ефесян, вірші з десятого по двадцятий, описує повне спорядження переможного християнського воїна. Божа любов – це ключовий елемент для перемоги. Ми не повинні боротися власними силами, а маємо довірятися силі Божій і його захисту. У вірші вісімнадцятому Павло додає: «Постійно моліться духом, усякою молитвою і проханням». Молитва є потужною зброєю, що з'єднує нас із Божою силою. Регулярна молитва допомагає нам залишатися духовно сильними, отримувати підбадьорення та підтримку від Господа. Пам'ятаємо, у цій космічній битві жодна людина не може бути у безпеці без молитви. Жодної хвилини ми не будемо захищені, якщо не підкорятимемося Слову Божому. Для тих, хто беззастережно віддає своє життя Богові, Він обіцяє відправити ангелів із неба, щоби захистити свій народ. Він не дозволить хоча б одній душі, яка довіряє йому, бути переможеною сатаною. Помолимось. Дорогий наш Небесний Отець, ми дуже дякуємо Тобі за цю надзвичайно важливу звістку підбадьорення, що Ти, Господи, знаходишся поруч з нами і даруєш нам перемогу. Ми надіємося на Тебе і наше життя вручаємо в Твої святі руки. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, диявол не може перемогти того, хто стоїть на колінах перед Богом.